Доброго дня, любі діти! Пропоную вашій увазі тренажер з письмового додавання і віднімання двоцифрових чисел. 62 плюс 25. Підводимо рискою, додаємо одиниці до одиниць. 2 плюс 5 буде 7. Десятки до десятків. 6 плюс 2 дорівнює 8. Отримали число 87. 44 плюс 55. Одиниці додаємо до одиниць. 4 плюс 5 буде 9. 4 плюс 5 буде 9. Одержали число 99. 35 плюс 64. 5 плюс 4 буде 9. 3 плюс 6 буде 9. Одержали число 99. 36 плюс 54. 6 плюс 4 буде 10. Один десяток переносимо до десятків, 0 записуємо внизу. Додаємо 1 плюс 3 та плюс 5 буде 9. Одержали число 90. 67 плюс 25. 7 плюс 5 буде 12. 2 записуємо, 1 десяток переносимо. Додаємо 1 плюс 6 плюс 2, одержали 9. Одержали число 92. 39 плюс 45. 9 плюс 5 буде 14. 4 записуємо, а 1 переносимо до десятків. Додаємо 1 плюс 3 та плюс 4 буде 8. Одержали число 84. 83 плюс 16. 3 плюс 6 буде 9. 8 плюс 1 буде 9. Одержали число 99. 33 плюс 55. 3 плюс 5 буде 8. 3 плюс 5 буде 8. Одержали число 88. 24 плюс 75.
4 плюс 5 буде 9. 2 плюс 7 буде 9. Одержали число 99. 47 плюс 43. 7 плюс 3 буде 10. 0 записуємо, 1 переносимо до десятків. Додаємо десятки. 1 плюс 4 плюс 4 одержуємо 9 десятків. Одержали число 90. 36 плюс 58. Додаємо 6 плюс 8 буде 14. 4 записуємо, 1 переносимо до десятків. Додаємо десятки. 1 плюс 3 плюс 5 буде 9. Одержали число 94. 68 плюс 58. 8 плюс 8 буде 16. 6 записали, а 1 перенесли до десятків. Додаємо десятки. 1 плюс 6 плюс 5 буде 12. Записали 12 десятків, одержали число 126. 47 плюс 21. 7 плюс 1 – 8. 4 плюс 2 – 6. 23 плюс 85. 3 плюс 5 буде 8. 2 плюс 8 буде 10 десятків записали. Одержали число 108. 93 плюс 24. 3 плюс 4 буде 7. 9 плюс 2 буде 11 десятків. Отримали число 117. 35 плюс 29. 5 плюс 9 буде 14. 4 записали. 1 перенесли до десятків. Додаємо десятки. 1 плюс 3 плюс 2 буде 6. Одержали число 64. 68 плюс 48. 8 плюс 8 буде 16. 6 записуємо, 1 десяток перенести до десятків. Додаємо десятки. 1 плюс 6 плюс 4 буде 11 десятків. Одержали число 116. 97 плюс 45. Додаємо одиниці. 7 плюс 5 буде 12. 2 записуємо, 1 десяток переносимо, додаємо десятки. 1 плюс 9 плюс 4 буде 14 десятків. Записали, одержали число 142.
34 плюс 24. 4 плюс 4 буде 8. 3 плюс 2 буде 5. Одержали число 58. Записали слідуючий приклад 96 плюс 13. Додаємо 6 плюс 3 буде 9. 9 плюс 1 буде 10. Записали. Одержали число 109. 88 плюс 41. 8 плюс 1 буде 9. 8 плюс 4 буде 12. Записали число, одержали 129. 56 плюс 29. 6 плюс 9 буде 15. 5 записали. 1 перенесли до десятків. 1 плюс 5 плюс 2 буде 8. Одержали число 85. 87 плюс 47. Додаємо 7 плюс 7 буде 14. 4 записали, 1 перенесли до десятків. 1 плюс 8 плюс 4 буде 13. 13 десятків записали. Одержали число 134. 86 плюс 56. 6 плюс 6 буде 12. 2 записуємо, 1 переносимо до десятків. Десятки додаємо. 1 плюс 8 плюс 5. Одержали 14 десятків. Записали число, одержали 142.